Чотири симптоми, які кричать: у тебе паразити. Ти можеш навіть і не підозрювати, але 9 з 10 людей заражені паразитом. Вони висмоктують твою енергію, порушують травлення та викликають безліч проблем зі здоров'ям. Ось чотири симптоми, які прямо вказують, що всередині тебе живе ще хтось. Перше – це постійна втома. Чому ти прокидаєшся зранку розбитим, навіть якщо ти добре спав? Паразити буквально крадуть твою енергію, висмоктують вітаміни та мінерали. У відповідь вони виділяють токсини, які отруюють твій організм і викликають хронічну втому. Вони можуть блокувати всмоктування поживних речовин, через що ти відчуваєш тяжкість і дискомфорт після їжі. Найголовніше, перед тим як розпочати будь-яку антипаразитарну програму, важливо підготувати організм, щоб не було сильної інтоксикації, особливо якщо ти раніше не проходила очищення. Є система комплексного підходу, яка допомагає зробити це ефективно та без шкоди для вашого здоров'я. Третє – це висипання, екзема, свербіж шкіри. Ти мажеш шкіру різними кремами, але проблема повертається знову і знову. Це тому, що токсини паразитів потрапляють у кров, а шкіра – один з головних органів виділення. Організм намагається позбутися отруєння через висипання та подразнення. Четверте – тяга до солодкого. Паразити люблять глюкозу, бо це їх основне джерело енергії. Чим більше їх в організмі, тим сильніше вам хочеться солодкого. Вони буквально керують твоїм харчовим бажанням. Якщо впізнали хоча б у себе два симптоми, терміново займіться очищенням. Паразити не підуть самі, ігнорувати їх небезпечно, тому що вони викликають безліч проблем зі здоров'ям.